Я завідувач садочком, це наш дошкільний навчальний заклад «Сонечко» агрономічної сільської ради. І Вінниця кіно приїздить до нас не вперше. Вони нам запропонували виставу «Один вдома». І вона нам була якраз дуже в пору, тому що в садочку проходив тиждень безпеки. Ми відчули, що такі зустрічі нам потрібні і надалі. Тому що це не є просто вистава, а це захід виховного характеру. Особливо, коли проходить саме тематичний тиждень, який потрібен, коли ця тема запропонованої вистави нам потрібна як доповнення до проведення. Ось. Дуже сьогоднішня вистава в пору, тому що вчасно і актуальна, тому що саме зараз ми говоримо з дітьми про екологію, і ми теж на всіх заняттях, на своїх заходах вчимо їх берегти природу. І сьогодні діти знову ж таки завдяки акторам Вінниця кіно, завдяки інтерактивним методам, які були представлені під час перегляду вистави, гарній грі акторів. Дуже сподіваємось на подальшу співпрацю, тому що попереду в нас знову ж проведення тижнів безпеки, тому знову залюбки запросимо, щоб переглянули діти дорожній рух. Ну і обов'язково ми плануємо зустрітися напередодні Дня Незалежності нашої країни, тому що Вінниця кіно має дуже гарну виставу «Моя маленька Україна».
Доброго ранку, дітки! Нас усюди очікують чудеса, великі і маленькі, забавні і не дуже. І ці чудеса дарує нам наша природа.
Що це? Що це всі кричать? Білі мухи он летять.
Ми з дітками у першому змаганні тебе перемогли. А для переможців мультик.
В мене такий гарний настрій. Парк розчакловано. У нас з'явилася нова подруга – екологія. Але екологія. Ти повинна знати головні правила нашого парку. Я буду їх говорити, а ти з дітками повторюватимеш. Не рвати.
Не рвати.
Не топтати.
Не топтати.
Не смітити.
Не смітити.
Не кричати.
Не кричати. А ще, дітки, давайте разом з вами пограємо. Якщо ви не смітите на вулиці, плесніть у долоньки. Якщо ви не забруднюєте повітря, почухайте носика. Якщо ви не розбиваєте пляшки, не кидаєте їх в травичку, на землю чи в річку, погладьте себе по голівці. Якщо ви хочете жити з природою в дружбі, гармонії та красі, візьміть одне одного за руки та підніміть їх вгору. Ось так. Молодці, дітки!
Посадіть, діти, дерево, виростіть квіти, і ліси посадіть на глухім пустирі. І земля вам подякує, буде радіти, щедро вам усміхнеться і сонце вгорі.
До побачення, діти! До нових зустрічей! А під кінець ми вам подаруємо мультик.